Нехай береже вас Господь. Як нам розібратися в тому, що зараз відбувається, та в тому, що в майбутньому буде?
Біблія показує, що коли єврейський народ ходив шляхами Божими, вони були у благословенні. А коли починали відходити від законів Божих і впадали в ідолопоклонство, то починалося прокляття. І тому тисячі років євреї не мали своєї держави. Історія ізраїльського народу – це приклад для нас. Біблія показує, коли в нашому житті буде благословення і за що приходять прокляття. Закони Божі працюють і для нашого часу.
Бог тоді був з євреями, а з часу пришестя Ісуса Христа Бог з усіма народами світу. Бог посилає і в наш час багато проповідників, пророків і апостолів, які сповіщають Слово Боже. Проте люди не хочуть їх слухати. Вони слухають лжепророків, лжеапостолів і всяке лукавство, поклоняються ідолам і кумирам. Диявол підсовує всілякі збочення, і люди обирають гріх замість істини, підлаштовують Слово Боже під себе і проповідують спотворене Євангеліє. Відхід від істини, від Слова Божого наводить прокляття. Тому стільки горя і болі у світі.
Відкриваючи печатки Апокаліпсису, Ісус показує, хто стоїть за всіма війнами, вбивствами, терором та брехнею. Перший вершник – брехня та лукавство, лжерелігія, щоб люди відступили від істини Слова Божого, відступили від Бога, поклонялися ідолам, вдарялися в язичництво, порушували заповіді та відходили від місії священства.
Після брехні йде другий вершник – війна, терор і насильство. За ним третій вершник – мамона, жага влади та наживи. За ним четвертий – смерть і пекло за смертю. Коли люди відходять від Бога, тоді приходять сутності темряви – брехня, поневолення, війни, голод і пекельні страждання. А коли каються, звертаються до Бога, до Слова Божого, то Бог дає благословення і всі проблеми зникають. Адже Слово Боже, Ісус Христос, це п'ятий вершник Апокаліпсису, що переміг диявола, смерть і пекло.
Кожен із нас робить цей вибір – благословення або прокляття, життя або смерть, Бог або сатана, священство або безглузде існування. Земля переповнена брехнею, стражданнями, бідами, війнами, насильством і всяким злом. Це діють вершники темряви, але їх час закінчується. Світ підходить до фіналу історії людства.
Ісус Христос буде проповіданий усім народам світу, і тоді прийде кінець. Нас врятує щире і глибоке покаяння, звернення до Бога і виконання волі Божої на наше життя, спасіння людських душ. Бог закликає усі народи бути обраними, бути царственним священством, щоб усі могли стати дітьми Божими.
Переходьте за посиланням і подивіться повне відео.